Доброго дня! З вами Наїдалово.
І сьогодні ми куштуємо добовий польовий набір продуктів, якими харчуються наші воїни.
Тому не забуваємо донатити на Збройні Сили України.
Підтримуйте нашу армію і донатьте по можливості.
Їж з нами.
Тому беріть що смачненьке, і ми починаємо. І сьогодні, як минулого разу,
Один їмо, другий розігруємо.
умови розіграшу, як завжди, в кінці. Це сухпай українського виробництва. Як я вже почитав, то це зібрано в Черкасах. Ча! Я так розумію, це був пакет з пакетами. Його можна, думаю, залишити для сміття. А що, хоч щось пишеться?
Ніде не пишуть, власне. А, раціон сніданку ось.
Раціон вечері.
Ну, воно все так і лежало.
Так.
Сніданок, обід, вечеря.
Ну, за сніданку логічно будемо починати.
Що, відчиняємо? Так, що у нас є? Рисова каша з куркою та овочами.
Галети, як ми бачимо.
Прибори.
Серветка, волога, кава.
Цукор, сіль.
Я хочу кави. Так, а, водичку, нагріть водички, нагріть водички.
Водичку нагріть. Натуральна розчинна кава.
Та, а, прибори ж є, що я достаю.
М, даже джему нема на сніданок до кави ніякого.
О, ложка, подиви, яка класна.
Ух ти.
Ну, я прям сказав, це, ну, візуально якісно.
Міцна? О, ні, вона так...
Я б сказав би, ну, дуже прикольно.
Навіть форма така цікава.
І серветки.
К.
Та, вилки немає, як я бачу. Каша рисова з куркою та овочами. Відрив. Ну, таке. Може, я ще не вмію. Виглядає, я б сказав би, як...
Як рисова каша.
Ну, я не знаю. По-перше, враження у мене не дуже. Пахне прям якоюсь такою, ну, консервою.
Тушонкою, консервою.
Ні, консервою, але не дуже, я б сказав би, приємний запах. Ну, тобі.
Як кислим пахне.
Що ти там сьорбаєш?
Фу.
Що, не добре?
Щас ми... Воно, Рома, воно гірке. Воно пропало, мабуть.
Ти думаєш?
Ну, воно гірке.
Вона, воно як в власному соку, і потихеньку водички я не додавав, розтушується.
Розігрівається, так?
Та, ну, поки булькає.
Якась не каша, а клейстер, якась мішанинка.
Ну, зараз. Головне, щоб смачно було, мені не принципово. Куштую.
Не зрозуміло, вона трохи гіркувата. Нам спробуй. Може, може точно вона пропала?
Косто. Ні, вона гірчить.
Гірчить, та, три трішки.
Вона не добра, вона наче як... Чи проки... Ну, вона не прокиша, ні, вона розігрілась.
Просто гірчить.
Гарно. Просто гірчить, да, і немає. Консистенція рису тут нема.
Ну, це клейстер з виду, це дуже погано візуально.
Це клейстер. Я навіть не... Є, є тільки гіркота.
Воно просто недобре.
Недобре, просто недобре.
При бажанні його можна довести спеціями до смаку.
Вон сіль є. До... Ну, хоча по солі воно теж...
Ну, давай я спробую.
Ні, воно по солі нормальне, перцю може.
От, до речі, перцю не було, тому досипаю тільки сіль.
Угу. А, зато галетка добра. О, тепер каву пробую. Ти кашу їш, а я буду каву.
Я не хочу це їсти. О, сіль дуже покращила смак.
Забрала гіркоту? Ну, давай я ще ложку спробую.
От, сіль стало трішки смачніше. Гіркота після смаку залишився, нікуди не дівається, але стало смачніше.
Угу.
І...
Ні, менш гірке стало, бо, бо більш солоне стало.
Та. З, з голодухи, да.
Що ти будеш? Можна їсти.
Я не знаю.
Але, на жаль, на жаль, кожен день або декілька днів е, поспіль.
Ну, другого разу. Це у нас перший номер меню, тому я не знаю, от ця каша мені дуже не сподобалась, вибачте.
<laughs> Мені також не сподобалось.
Дай кави.
Кава, смачна розчинна кава, я вже спробувала.
А галети як?
І галети добрі, як хліб пресований такий.
Звичайна галета, без смаку, без нічого.
Без солі, без цукру, без нічого. Прісна.
Прісна, прісне тісто, так.
Але вона смачна. Після гіркого і солоненького смачна.
Так. Після, ні, після цього кава, каже, після цього їдла кава кажеться смачною.
Дуже смачною.
Ну, це гарна розчинна кава і нічого більшого. Ну, от, якби там зірок, зірок не поставлю.
В общем, поснідали. Поснідали, давай обідать.
Так, волога серветка, що, що вона з себе представляє?
Помить руки після їжі. Вологу серветку. Ой ні, ой ні, зовсім.
Це ну, погана якість. А ну попробуй, потяни.
Ну ні, вона, ні, вона в якості непогана, але ж розмір.
Що скажеш?
Волога, мокренька.
Пахне, спирт, не спирт.
Ні, віддушка якась. Не так, як в минулому сухпайки було.
Ну, скажімо так, непогано. Обід! Трішки ось якесь припаяне і надрізане. Місце відріву є.
Є.
Але пакети дуже щільні такі.
Міцні.
Це і добре.
Борщ, хліб, сухарики, джем, серветка, сіль, перець, цукор, прибори, так само галети і чай.
Сухарики. Чай як чай. Відкриваємо пакетик, викидаємо, достаємо якийсь преміум, бленд ті.
Чим пахне чаєм?
Па- па- пахне чорним чаєм, все.
<laughs> Чим пахне чаєм?
О, а тут, бачиш, перець і сіль дали.
Я ж казала.
Дай цукру бабахну.
Так, джемчик. Теж є місце відриву. І що тут зручно? Тут такий як носик. Оп. Багато джему не бува. Правда ж?
Так, диви, а з чого ми почнемо? З каші чи з борщу?
Ну, з борщу, звісно ж, з першого. Ну, як, як рагу виглядає.
Що, багато борщу? О, картоплі.
Ой, ой, і пахне прям борщем-борщем.
Та, пахне гарним столовським борщем. Ти тільки глянь на оцей і не один, раз, два, ще маленькі шматочки. О,
Сухарики армійські житні.
повністю розігріли. Так, куштую. Він солонуватий, як мені здалося з першого. Не хватає густоти бульйону. Зараз ще з м'ясцем.
Наваристості, не густоти.
Ну та.
По густоті він густий.
М'ясо просто шикарнюче. Дуже смачно. Борщ просто в серденько залітає.
Він чимось схожий на капусняк.
Ну, щось є схоже.
По смаку. Він кисленький, як капусняк, і навар...
От я не знаю.
ну, густий він. Не наваристий, а густий. Хоча він і по смаку наваристий.
Він смачний, оце, оце я точно доїм. <laughs> З'їдай свою половину і передавай. Оце смачне. Це прям.
Угу.
А як сухарик? Туди чи?
Можеш туди, якщо не. Я б лучше туди кидала.
Ні. Сухарі дуже тверді. Сухарик розм'як і став їстівним таким прям смачненьким. От в борщик накидать сухарики, от тобі добре.
Все, можна я доїм?
Давай, давай.
Каша ячня з свининою та овочами. <laughs>
Та. Диви, які шматочки м'яса воно прям попадаються, а? Гарнюні.
Розовенькі.
Та. А м'ясо яке?
Е, яловича.
Та, яловичина. Блін, а де свинину зажали?
Ні, ячна з свининою.
Угу. А це таке розове.
<laughs> Збрехала.
Нагріли, виглядає воно досить непогано, як для каші. Візьму з великим шматком м'яса.
О, пахне смачно.
Угу. Давай так, м'ясо смачне. Такий шматок попався, що треба пожувати.
Деякі, що пахне тушонкою, консервою, прям, то ця кашка ні, пахне як звичайна кашка. Знаєш, на що мені ця каша схожа?
Ну що?
На козацьку кашу.
Треба буде зварити. Уже прийшло літо. У нас був один дубль, на який не вийшов.
Тільки що крупа ячна, а не що там, пшоно.
Пробуй чайок.
Дуже міцний чайок.
Ну, чорний звичайний чай.
Ні, ми довго його <laughs> заварювали.
Ммм, немало води.
Угу. Таке, як в поїзді, от як були, <laughs> їдеш і замовляєш чай. Звичайний чорний чай, смачний. Галетка, галетка.
Що по джему?
Смачний, смачний.
Гарне.
Угу. Смачний солодкий джем. Для чайку.
Я і пообідав.
Ще підожди, зараз ще вечерять будемо.
Смачно. Рекомендуйсіон.
Рекомендаціон.
О, да, прям.
По, по міцності міцний, а по цукру нормально.
Ні, я б, от за того, що він міцний, я б, мабуть, ще б, да, цукру дав би.
Ще більше цукру? Ні, мені по цукру якраз вгадали з, з кількістю води.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мене аж в пот кинуло гарячий чай.
Смачно. Ну, звичайно, смачно, солоденьке.
От галети твердуваті. От я так.
Ти придираєшся.
Ну, так. Вечеря. Збройні сили України. І що у нас тут?
Сухарики пшеничні, тепер вже білі, картопля з свининою, галети, волога серветка, прибори, цукор, сіль, мед і чайок.
Що у нас? Картопля зі свинини?
Картопля з свининою та овочами. М.
Якесь рагу.
Картопля з підливкою. Сухарики пшеничні.
По формі такі самі.
Ні, трошки дрібніше, білі.
Що, погано пахне?
Угу. Ну, е, да.
А чим? Прілостю?
Ну, не знаю, може мені здається, але відкрила я.
Та. Ні, такі трі- трішки запрівші. Це щось середнє між супом і рагу.
Так, більше суп. Ні, воно все одним шматком. Ой, тільки це ж не м'ясо.
А що то?
Нам шматок, а ось м'ясо, а це шматок сала.
Ну що?
Ні, не добре. Зовсім.
Ні, їстівне, ну, мені не, не, не подобається.
А вже ну, підстигло чи ні? Чи гаряче?
Ну, я кусочок м'яса взяла, то він прохолодненький.
Дуже жирне. Я так розумію, воно чи за цього дуже калорійне. Це прям свинина з жиром, з салом.
Ну, і не дуже смачний.
Мені смачно.
Не смачно.
Ем, я б таке їв би, але не кожен день.
Ну, я ще раз спробую. <laughs> В крайніх випадках.
Що?
Мені не подобається картошка в консерві. Вона...
І що вона, ну, має форму непогано.
Ні, вона не, вона має смак, як будто вона замерша, потім розмершась. М.
Що, зовсім?
М-м.
Ну, це, як вам, столовка на підприємстві, де прям, я не знаю, захотіли дати в обід такого, щоб хлопці потім маслали і маслали.
Це таке відчуття, як будто їм, наче їм не було куди сало діть. Медок.
Дуже-придуже калорійна штука.
О, мед красивий. Наче як липовий або травневий. Що ти будеш чай, а я буду мед.
Ну, колір дуже гарний. Ну, от просто ви гляньте. Як для чаю. Гарний чорний чай.
Гарний мед з галетою. <laughs>
Мед вже засахарився. Прям такий цукровий-цукровий.
З медом, мабуть, навіть добріше, ніж з джемом.
Та, мені також з медом добріше, ніж з джемом.
Да?
Скуштували ми цей добовий раціон, сніданок, обід і вечерю. Висновки.
Їсти можна.
Дуже смачний борщ, в серденько попав.
Борщ і каша смачні мені.
Каша. Е, мені картопля ввечері також смачна. Рис, вибачте, сміття.
Геть зовсім ніяк.
Та, ну, щодо розіграшу. Для того, щоб виграти цей пакетик, оцей величезний добовий раціон, вам потрібно поставити лайк, написати коментар не менше семи слів і розіграш через тиждень в інстаграмі.
Дякуємо, що дивились нас.
Не забувайте підписуватись, ставити лайки і коментувати все, що ви бачите.
Натискайте дзвіночок, щоб не загубити нас.
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!